Ганьба! Ганьба! Ганьба!
На Черкащині у селі Іркліїв московський піп не дозволив рідним загиблого бійця вносити труну з тілом героя до церкви на відспівування. Відео на своїй сторінці у соціальних мережах опублікував військовий капелан Володимир Петько, який був очевидцем суперечки зі священником московського патріархату. Як чутно з натовпу, це не перший подібний випадок, коли духівник не дозволяє відспівувати українського воїна.
На якому основанні ви двох наших погибших хлопців не впустили сюди отспівати?
Я вам скажу
Де ваша совість?
Відповідь московського попа не забарилась.
чого, щоб ви розуміли.
Він заявив, що, мовляв, не хоче, аби капелани Православної церкви України, які пліч-опліч були на передовій з військовим, відспівували загиблого героя разом з ним.
Скажу чого, щоб ви розуміли. Того, що я не можу заслужити з ними. Що ви хочете, щоб служили похорон капелана або ПЦУ, то я не просіть мене, щоб я заніс у церкву.
Додам, Свято-Троїцький собор в селі Іркліїв, у який московський піп не впускав рідних, аби відспівати загиблого героя, після довгих суперечок нещодавно офіційно перейшов до Православної церкви України.